Всім привіт! З вами знову я, Майк Драгон. Сьогодні ми проходимо Clone Drone in the Danger Zone. Це друга частина. Приємного перегляду. Чому мені 55 років? Ну добре. Так, все. Ну, я думаю, зараз можна вкачати лукти. Така релаксова музичка. Ну що ж. Все. Так швидко все і зробили. Що в них коїться? Залагало в них чи що ще? Чого ви так багато говорите? О, я в них запустив стрілу. Прикольно. Так. Так, який це четвертий рівень? Ну добре. Так.
Все. Дуже швидко ми перемогли їх. Так. Мабуть, ще стрілу прокачаємо. Ширіше. Дуже швидко. Ви невдалі боти. Ой, я знову їм писав. Так. Мабуть, енергію теж прокачаємо зараз. Ой, ні, вони ж там людей. Потрібно швидко все зробити. Так, йдемо на другий поверх. Так, все, пішли далі. Ви мені вже надоїли, що кажете, я завжди. Я помру в наступному батлі. Пішли сьомий рівень. Так. Що мене тут чекає? Так, все.
Ех. Є гладіатор чи що? О, восьмий рівень. Так, пішли. Є тут хто? Ой, ти ще живий? Все. Пішли далі. Да ви мені вже надоїли, що кажете, що ви виграєте. Що ж, пішли. Так. А, все. Пішли далі. Хто в мене там стріляє? 10-й рівень. Бос якийсь. Ну, хоча б зараз, сказало що. Хоча ні. Ох, ні. Станція людей. Ні-ні-ні-ні. Станція. Що? А станція людей. Де я вообще де я знаходжуся? Не розумію.
І мене знову кудись викинуло. О, такий ж, як я. О, прапор України. Якраз. О, ні. Ну, на цьому я буду завершувати це відео. Всім до побачення.